На другий день зелених свят у Червоноградській філії Львівського національного музею відбулося відкриття виставки художниці-емігрантки Руслани Марич. Загалом в активі майстрині є вже п'ятнадцять персональних та колективних виставок по всій Італії. За кордон визнав її не як заробітчанку, а як талановиту художницю зі своїм специфічним баченням і манерою писання.
Десять років тому педагог та поетеса Руслана Марич виїхала на заробітки до Італії і за цей час змогла реалізувати себе як художник і практичний психолог. Вже чимало років вона приймає на проживання в Італії безробітних українок, готує їх до майбутньої роботи в італійських сім'ях, допомагає вивчати мову. А окрім того, надає співвітчизникам психологічну підтримку. На відкритті виставки поки що маловідомої в Україні художниці побувала і знімальна група телеканалу «BuzhNET». Свято розпочалося із виступу завідуючої Червоноградської філії Львівського національного музею Тамари Захарко, яка розповіла про автора робіт та манеру її писання.
Вона е, є дуже обдарована, дуже цікава жінка, е, яка зуміла те все, що надбала тут на Україні, і як викладача-психолога, як художника, як поетеси, тобто весь свій творчий доробок уміло зреалізувати далеко за межами України, а це Італія. Скажу інше, що у нас багато є цікавих, маститих, будемо так казати, художників, але, можливо, вони навіть не, не можуть так представити оце все надбане, як от зуміла пані Руслана. Виставка цікава тим, що вона вперше така у нас. І тут неможливо виставку самохудожніх творів, які представлені тут в музеї в національному, відокремити від поетичних її надбань, тобто від поезії. Вона видала книжку, поетичну збірку під назвою «Віра, надія і любов» і її проілюструвала повністю своїми графічними малюнками. На виставці представлено дуже розмаїті, розмаїті роботи її. Серед їх цикл дванадцять місяців. Кожен місяць вона уміло персоніфікує і при допомозі тих скупих фарб, які використовуються в основному в графіці, чорно-білій графіці, вона сконцентрує увагу на основному, тобто на тому, що характерно і важливе для того чи іншого місяця. Наприклад, представивши січень, вона виділяє Основний, основну важливу подію – це народження Ісуса Христа. Наприклад, серпень – це є медовий спас, яблучний спас, вона також відтворює це у своєму, на своєму полотні. І дуже цікаві, треба просто пофантазувати біля кожного полотна. Але на виставці домінує образ жінки. І це не випадково, тому що жіночий портрет для неї взагалі це є жінка в різних ситуаціях. Особливо вона е, звертає увагу на м, тих жінок, які з нею е, співпрацюють у соціальній сфері по догляду за престарілими, за хворими. І жінки попадають у різні такі складні ситуації. Тут вона виступає як психолог, як педагог, допомагає їм психологічно подолати той психологічний, мовний бар'єр. І зустрічаючись з такими жінками, вона, власне, десь в неї постійно у її творах асоціації, оці жінки, ті асоціації, які викликали ті жінки, вона їх і портретує. Дуже часто вона образ жінки, можна так сказати, паралель проводить між жінкою і кішкою, бо кішка, вона така розумна, мудра, поворотка, виходить з різних ситуацій, як і жінка. Можливо, навіть вона асоціює себе із кішкою. Серед робіт, які в нас представлені на виставці, є дуже багато, на виставці є дуже багато українських орнаментів, є дуже багато е, таких моментів, де вона оті обряди, ті звичаї передає. А це вже відчутно, відчутна ностальгія за Україною, і вона повертається таким чином на Україну. І хочу ще сказати, що вона всіх своїх земляків, з якими вона знайома, звичайно, збирає докупи. Вони співають українських пісень, не раз в зимі готуються до свят різдвяних, готують також дванадцять страв. І це ще раз свідчення того, що вона не пориває з Україною і лучить, власне, своїх землячок з Україною, власне, таким чином. Серед орнаментів українських я ще скажу, що є елементи весільної символіки, в основному представлено. Символіка українська – це калина, віночок, українські строї, які, власне, наші дівчата одягалися колись і тепер повертається ця мода. Дуже багато є робіт таких, що нагадують нам сюрреалізм, звичайно, де треба пофантазувати. Розраховано також роботи, напевно, для дітей більше, тому що вона є дитячий психолог і, власне, це і розраховано, можливо, більше на дітей, я так думаю.
Хоча і для дорослої людини є над чим пофантазувати тут на цій виставці.
Ведучі свята декламували вірші Руслани Марич, розповіли про життя поетеси й художниці в Україні та поза її межами. На виставці представлені картини, виконані у графіці, як кольоровій, так і чорній. Майстриня використовує під час своєї роботи акрил, мішану техніку, а також працює двома руками. Тематика її робіт досить розмаїта. У них відчувається ностальгія Руслани Марич за Україною. Серед графіки особливе місце займає дванадцять місяців. Кожен місяць вона уміло персоніфікує. Ще однією особливістю у роботах художниці є домінування образу жінки. Попри успіхи в образотворчому мистецтві, випробовує свої сили у написанні сценаріїв. На конкурсі в Канаді, присвяченому дню народження Маркіяна Шашкевича, вона зайняла третє місце серед графіків та сценаристів. Ще одним її доробком є видання поетичної збірки «Віра, надія, любов», яку Руслана Марич проілюструвала своїми графічними малюнками. За працелюбність та оригінальне виконання картин майстриню прийняли в Швейцарську та Неаполітанську художні асоціації. Тепер вона готує роботи для показу в Парижі і Канаді. На відкриття ж виставки у нашому місті завітали гості з її рідного краю. Зокрема, усіх присутніх вітав своєю чарівною грою на бандурі заслужений артист України Остап Стахів. Роботи Руслани Марич знаходитимуться в Червонограді упродовж місяця, тож мешканці міста ще мають нагоду їх побачити.
Хотіла при нагоді наших земляків, мешканців нашого міста, гостей міста запросити на цю виставку незвичайну, неординарну, дуже цікаву. Вона у нас буде діяти до двадцять четвертого липня. Отож, я вас всіх запрошую, і ви не пошкодуєте при зустрічі із цим мистецтвом, власне, Руслани Марич.